Доброго дня, шановні українці. Я з сто п'ятдесят другої бригади О Є Б. Окрема єгерська бригада. У мене є психічні розлади. Я навіть зараз у темноті отак от сижу, тому що боюсь світла. Але мене не хочуть вести на реабілітацію. У мене є на це справка, що я, що є, у мене є психічні розлади, і вони в мене дуже давно є. Що навіть мама мене родила у, говориться, психічному заведенні, можна сказати так. Тому зараз я вам покажу мою обстановочку. І вже більше місяця не можу дістатися реабілітації. Щоб таблетки пропити, що то сам пробую пропивати, не допомагає ніяк. Тому вину, вимушений записувати ось таке відео. Ні больницю, нікуди не вивозять, але хочуть кудись пхнути людину з психічними розладами. Розумієте, наскільки все добре, як говориться, в армії. Бажаю всім здоров'я та добра. Я боюсь взривів будь-яких, будь сорохів, всього боюсь. Іноді дуже повільно ходжу по місту, тому що мене все пугає. Мене сум постійний в голові, в ухах, і ніхто не чує. Тому немає у мене більше можливості тільки от так от обратитися, щоб, може, хтось побачить та зрозуміє, які є складності. Навіть довідка є. Але ніхто нічого не хоче робити. Ось такі справи. Дякую за увагу. Слава Україні, як говориться.